Не порівнюйте свої життєві ситуації з кимось. Ми дуже звикли з того дитячого з Радянського Союзу, там, звикли бачити когось і порівнювати себе. Тобто нас навчили з кимось зрівнювати, нас навчили дивитися на когось і бо чули таке, а подивися там на Свєтку, як вона одіта. Або ми бачили це з дитинства і нам кажеться, що це норм. Але насправді це не є нормальним відношенням поваги до самого себе, як до людини. Потрібно бачити себе стосовно себе вчорашнього. Який я сьогодні, яка я сьогодні, чи я сьогодні краща, аніж вчора, або я сьогодні змогла якось по-інакшому прореагувати і проявити якусь нову ідею, чи я знову на тій же ступеньки, на тому ж рівні, що я сьогодні відчула кращого, аніж учора. Оце тоді можна проявляти той факт, що я зростаю, бо коли ми порівнюємо себе з вчорашнім, а не когось з кимось.